Hello, народ! Ну що, після новорічної відпустки на період новорічних свят ми знову пірнаємо у світ сучасних технологій. Впевнений, що більшість фанатів компанії Samsung, затамувавши подих, чекають на появу флагманської лінійки ес двадцять п'ять. Проте корейці традиційно починають рік з анонсів на виставці C E S. Як завжди, стенди компанії були одним із найбільших на всій виставці, і їм дійсно було що показати журналістам та гостям події. Є еволюційні покращення вже існуючих продуктів, а є речі, які до цього взагалі не існували як клас на полицях магазинів. Samsung вкотре стала першопроходцем на ринку і тим самим нагадала всьому світу, що є ще порох в порохівницях корейських інженерів. Тож, друзі, всі, кому цікаво, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Основний фокус презентації був присвячений наймасовішому продукту з представлених – телевізорам. Хоча навіть сама компанія вже перестає так їх називати. Тепер це адаптивні смарт-екрани. Ця трансформація продовжується вже багато років, але в сучасних реаліях називати їх просто телевізорами вже язик не повертається. Мені здається, що антена ефірного телебачення в телевізорі вже стала таким собі пережитком минулого, як стаціонарний телефон. Сучасні діти не розуміють, що таке бігти з вулиці додому о другій, бо почався улюблений мультфільм. Тепер все починається лише тоді, коли ти ввімкнеш це за власним бажанням. Телевізор став справжнім мультимедійним центром розваг, і цього року вони стануть ще трішки розумніше. Звісно, логічним етапом розвитку телевізорів стало впровадження в них ще більше функцій штучного інтелекту. Всі інновації об'єднали під новою назвою Samsung Vision A I. Показали нові технології на свіжому флагмані лінійки Neo Q L E D вісім K. Так чому ж навчили цього красеня? Деякі функції будуть знайомі власникам смартфонів компанії. Click to Search – це аналог швидкого пошуку Circle to Search, але тепер ви можете швидко шукати інформацію про все, що побачили на великому екрані під час перегляду. Також з'явився Live Translate, що дозволяє засобами штучного інтелекту робити переклад з різних мов на льоту і усувати мовні бар'єри при перегляді контенту. Одразу на релізі підтримки солов'їної не буде, але, друзі, це все справа часу, і я впевнений, що згодом це дістанеться і до нашої країни. Generative Wallpapers дозволяє створювати картинки за запитом прямо на пристрої і встановлювати їх на заставку. Можна згенерувати зображення під ваш настрій чи подію і встановити її фоном. Хочеться трохи сонця та радості у похмурий день. Згенерували зображення пляжу на островах і уявляєте, що це не телевізор, а вікно у вашій вітальні.
Також на новий рівень вийшла інтеграція з функціями розумного будинку Smart Things. Телевізор може аналізувати обстановку в оселі і навіть помічає поведінку тварин та людей. Наприклад, ваш собака біситься і зносить усе навколо себе. І вам прийде про це повідомлення. А якщо він, наприклад, помітить, що дитина лягла спати, то автоматично приглушить світло, зробить звук тихіше і увімкне колискову для того, щоб дитина міцніше спала. Це лише базові сценарії, а налаштувати можна буде багато різних варіантів залежно від того, наскільки розумний ваш будинок. Звісно, штучний інтелект використовується не тільки для взаємодії з пристроєм, а й для покращення зображення та звуку. Телевізори Samsung дійсно мають одні з найкращих алгоритмів обробки зображення, і з кожним роком ще трохи додають у цьому напрямку. Навіть якщо ви дивитесь контент не найкращої якості, на екрані він буде виглядати значно приємніше і чіткіше. Процесор N Q вісім A I Gen три підтримує функцію штучного інтелекту масштабування до вісім ка, яка якісно домальовує недостаючі деталі і дає змогу розкрити весь потенціал надвисокої роздільної здатності матриці. Автоматичний ейч ді ар ремастеринг разом з Color Booster Pro аналізує вміст кадру, застосовуючи адаптивне розширення палітри кольорів для реалістичного і водночас насиченого та яскравого зображення. Адаптивне покращення звуку використовує штучний інтелект для розділення та оптимізації звукових компонентів, таких як мова, музика та звукові ефекти. Завдяки цьому ви можете підвищити гучність діалогів, які іноді дуже погано чути на фоні якогось екшену в кіно, особливо у дубляжі. Ну і також можна увімкнути окремий ей ай режим, який, аналізуючи вміст та умови в кімнаті, буде підлаштовувати зображення. Так, наприклад, не буде потреби вручну перемикати на режим кіно після гри на консолі. Телевізор сам розуміє, що для гри треба насиченість та нереальний контраст, а для кіно навпаки, ре-, реальні кольори та правильний скінтон. Також компанія не забула про свою унікальну дизайнерську лінійку і випустила оновлений The Frame Pro. По суті, вони просто оновили залізо до рівня сучасних колег по цеху і додали туди всі актуальні технології. Річ нішева, але альтернатив у любителів краси та мистецтва не так багато. Тож у вузьких колах ці телевізори мають попит, і раз їх оновлюють, значить ідея прижилась. Ба більше, магазин мистецтва Samsung Art Store, що раніше був доступний лише на дизайнерських телевізорах The Frame, тепер буде доступний на ширшій лінійці, включно з серіями кью ел і ді та Neo кью ел і ді. Окрім телевізорів, оновили і всю лінійку моніторів. Показали нових ігрових монстрів з о ел і ді-матрицями Odyssey о ел і ді джі вісім з екраном чотири ка двісті сорок герц І мрію усіх кіберспортсменів Odyssey о лед джі шість з частотою розгортки п'ятсот герц. Також показали крутезний монітор Odyssey три ді, який дозволяє переглядати об'ємне зображення своїми очима без окулярів чи інших аксесуарів. Там теж інтегрували технології штучного інтелекту, і він може на льоту перетворювати два де зображення на три де. Отаку річ я б точно протестував, як тільки з'явиться така можливість. Єдине що, я не до кінця розумію, як я буду вам передавати побачене. Ну, типу, там я роблю тести, що я просто коментую. Коротше, я вважаю, що треба вирішувати проблеми по мірі їх виникнення. Ну і також оновили універсальний монітор Smart Monitor ем дев'ять, додавши йому фішки штучного інтелекту. Та монітор для професійної роботи з зображеннями ViewFinity ес дев'ять. Кожен з них може стати героєм окремих відео, бо це абсолютно різні пристрої для різних потреб. Ну і наостанок я залишив, на мій погляд, найбільш незвичайний пристрій. Новий проектор The Premier п'ять. Не дивлячись на те, що за нумерацією він наче просто молодший брат вже розглянутого мною The Premier дев'ять, у нього є одна унікальна особливість. Це інтерактивний лазерний ультракороткофокусний проектор, у якому можна взаємодіяти безпосередньо з проекцією. Тобто це ще один крок назустріч майбутньому, яке нам показували у футуристичних фільмах. Завдяки технології Light Warp можна проєктувати зображення на будь-яку поверхню, наприклад, стіл, і взаємодіяти з ним як з сенсорною панеллю. Хтось може подумати, безглузда ідея, бо ти будеш затуляти зображення своїм тілом. Але така проблема була актуальна лише з традиційними проекторами, коли вони встановлювались напроти екрану. З короткофокусними ситуація взагалі інша, тому що вони встановлюються під кутом. Ви можете підійти до нього впритул, і при цьому ви не будете перекривати зображення. Чесно кажучи, я поки не вигадав для себе зручний сценарій використання подібного гаджета на кожен день. Але концептуально річ дуже прикольна і перспективна. Цікаво побачити ваші думки у коментарях, як би ви використовували подібний гаджет у роботі чи інших сценаріях. Можливо, цього красення я теж зможу дістати на тест і наживо перевірити запропоновані вами варіанти. Звісно, були на виставці і різноманітні концепти, такі як оновлені розсувні дисплеї, розумне дзеркало для догляду за обличчям і інші цікаві новинки. Проте в цьому відео я зосередився виключно на тих продуктах, які можна буде придбати найближчим часом і використовувати в повсякденному житті. Тож у мене на цьому все. Діліться своїми враженнями від побаченого в коментарях і не забувайте підтримувати україномовний контент.